Вітаю! Хай ваш день цей буде гарним, щоб він був взагалі найкращим. Сьогодні подивимось по чашечці, по ворожіннях на кавовій гущі, які дверцята перед вами відкриваються. Пишіть, до речі, у коментарях, яку ви каву любите, якщо ви п'єте натуральну, наприклад, як я ось для чашечки п'ю натуральну, хоча можу і хорошу таку якісну розчинну пити також. Натуральну, як ви любите, чи варите у турочці, чи ви в каві машині робите, чи, можливо, заварюєте на швидкоруче, ось так. Інколи я заварюю просто кипяточком, і щоб швидше попити каву, буває, коли нема часу, то можна заварити. Напишіть у коментарях, як ви любите, як ви зазвичай, яку ви каву п'єте. А ми сьогодні дивимось на цю чашечку, на те, що в ній. Да, в когось шлях буде далекий. Так, ну, шлях з результатом, да, результативний, з досягненням мети. Так, і так ми крутимо, прокрутимо і починаємо дивитись. Ой, просто кінь, кінь. Роботи буде багато, але з результатом також, як і подорож та була у нас, буде дійсно принесе вам цей результат, те, чим ви займаєтеся. Бачу таку цікаву ще пару, да, хтось понижче вас ростом, але така людина трішки, можливо, шумна, знаєте, людина може бути мілкіше якось вас, да, і з ростом, можливо, по віку, але чомусь так тут з ротом відкритим, може трішки так, як то кажуть, вибачте, відкривати рота на вас. Ну, у когось це відіграється, так, дійсно. Так, та-та-та. Якось зав'язає у вас от руки можуть боліти в когось. От чого це? Намагаюсь подивитись.
Щось ви якийсь період зробили не те, в якому сенсі. Щось із-за рук ваших чомусь комусь не дуже добре. Рогатка промальована, щоб зрозуміліше було. Ну, рогатка що? З неї ж стріляють, да, з рогатки. Тобто руками щось зробили, і якби Всесвіт таке посилає. Що тут можна? Тут трішки розвантажити можна руки свої. Розвантажити, легко сказати, да, та важкенько, важкувато зробити. Спілкування у майбутньому буде більше, ніж на сьогодні. Бачу таку людину, немов би, знаєте, в мексиканському сомбреро. Я не знаю, можливо, хтось або вивчатиме щось Мексика, Іспанія, отакі країни, де носять тут ці сомбреро, щось пов'язане з тим. Ну, люди дивляться, люди сидять і дивляться, щось навіть в цій країні, хто знаходиться, може побачити якесь диво, причому воно пов'язано з чи то атмосферні явища, знаєте, як ото сяяння, да? Північне сяйво, немов би так. Так, хтось побачить, як летітиме ракета, але не лякайтеся, не у ваш бік, а від вас. Можливо, воїни дивляться, да, побачать, як летить на ворога ракета управо туди, на схід, до речі. З заходу на схід, значить, буде ракета бумеранг, да? Ракета бумеранг. Хтось якось як сталактити спостерігає. Що в нас може означати? Це якісь скарби, якісь коштовності, можливо. Можливо, ви зацікавитесь мінералами. Да? Ось як я. До речі, переходьте на канал Елеонора Таро 2, там ворожіння також на каміннях, на мінералах, також цікаве дуже передбачення.
Тож, які дверцята, щось ще не промальоване, можливо, хтось будує будинок і ще не видно завершення, поки до кінця ще не видно. Ну, дверцята, які відкриваються. Бачу якийсь міст, тут не те, що відкриваються, тут, можливо, в когось як більше схоже на закривається, тобто двері в минуле, знаєте, двері закриваються, наступна станція. Так ось тут хтось так закриє двері у минуле, що тут показаний міст, який повністю отак посередині зруйнований, тобто вже вороття немає. Назад вороття немає. А у майбутньому <clears throat> багато світлого, багато світлого, багато такого, що спостерігати будете. Людина сидить, немов дивиться на екран монітора чи телевізору. Прослідкуйте за дітьми своїми, може бути якась небезпека, ну не така, не лякайтесь, що з приводу поганої компанії, можливо, щось затягує, немов би, дитину. Ну, не лякайтеся, краще більше уваги просто приділяйте. Символ схожий на інь-янь. Ну, щось закружляє, закрутить когось у вирії кохання. Да? Ну, давайте сьогодні і блюдце протрактуємо, от хочеться мені. Бо тут щось вийшло з берегів, можливо, якісь почуття, да? Бо тут багато такого, як вологи. Так, ось так, щоб видніше було. Так. Емоції якісь будуть. Бачу, людина направила щось і посміхається, як автомат. І посміхається, да? Не дуже приємна картинка. Або хтось насміхається і вороже, так, знаєте. Ну, це не в прямому може бути сенсі, що людина з автоматом, але як ворожість, це заради ворожості тут показаний автомат, і насмішки, навіть емоційно аж до сліз. Не терпіть, якщо ви бачите, що хтось зло над вами Насміхається, не терпіть такого, йдіть, покиньте тих людей. Да? Бачу тигра, тигр. До речі, дивіться, ось вивчайте тварин, да? Багато чого ми можемо в них повчитися, повадки, от якісь мудрості навіть. Так, не дивуйтесь, мудрості. Так, ну які ще двері відкриваються? Двері в спокій комусь <laughs> відкриваються. Нарешті хтось лежить. Бачу, прямо от людина в відпочинку. Людина повернулася так на бочок, лежить, просто відпочиває. Ну, можливо, спить, але це так не вночі показано світлий час, пори світла, господі, світла пора доби, і людина просто відпочиває. Ну, така ось чашечка у нас на сьогодні. Пишіть обов'язково, коментуйте. Я всім бажаю лише світлих, щасливих подій у вашому житті, тим більш весна, тим більш потепління, начебто по погоді дивилась, вже на нас насувається потепління, да, як то казали про похолодання, заморозки, так тепер потепління. От, тож, бажаю миру нам всім, щастя, кохання і всього-всього самого найкращого. До скорих нових зустрічей!